Друзі, всім привіт! Відкриваємо посилочку з сайту Aliexpress. Тут має бути жіноча рубашка. Якась там кольорова чи з візерунком. Я точно не знаю. Зараз відкриємо з вами, подивимося. Так, ага, вона так складена. От бачите, розмір пише 49 євро. Можливо, десь <clears throat> в закордонних магазинах її продають дійсно по 49 євро. Ну, це ще раз доказує, що фактично зараз на даний момент нічого оригінального в світі фактично не залишилося. Ну, відкриємо рубашечку. Вірніше, це навіть, ну, рубашечка, блузочка, щось типу того. Така приємна на дотик, приємно виконаний малюнок на ній. Такі от квіточки. Зараз я вам покажу. Ось так от виглядає такий от воротничок на ній. Ну, доволі гарно виглядає ось така от рубашечка. Силочку снапшот я прикріплю нижче під відео, щоб ви могли бачити і ціну цієї рубашечки, і її вигляд, який він насправді є. А з вами був Копанчук Олександр, канал на YouTube Аліекспрес Волинь. Всім до зустрічі!